Друге вікно життя відкрили у Полтаві. Його облаштували на базі перинатального центру другого рівня, колишнього міського пологового будинку. Вікно життя – це спеціальне місце, де породілля може залишити свою новонароджену дитину, вирішивши від неї відмовитися. Цей процес повністю анонімний, розповідає виконуюча обов'язки медичного директора закладу Варвара Бережна.
Жінка не буде відслідковуватися, не буде вестися фото, відеозйомка без порушення закону. Це відбувається. А ви ж розумієте, хто захоче це зробити, він знайде цю можливість залишити дитину, але краще буде, щоб це було тут, а не будь-де інде, тому що в будь-яку пору року дитині повинна бути безпека.
Відкрили пункт анонімної передачі немовлят з протилежного боку від центрального входу. Малолюдну локацію обрали спеціально, аби жінки, що віддають малечу, не хвилювалися, що їх хтось побачить, говорить акушерка пологового відділення Ангеліна Дорощук.
Я, як акушерка приймального відділення, яка е, цілодобово знаходжуся на своєму посту, е, про дитинку, дитинку почую на протязі декількох хвилин е, і одразу піду до вікна життя. А тоді викликаю чергову бригаду лікаря-акушера-гінеколога, е, дитячого лікаря-неонатолога, щоб обстежити дитинку і вирішити, куди її направити.
Якщо передумає, жінка протягом двох місяців може забрати дитинку. Для цього їй потрібно буде звернутися до соціальної служби, каже Варвара Бережна.
Якщо раніше жінки народжували і залишали будь-де цих дітей, тому це для дитини шанс вижити і мати якісь, ну, якісь більш кращу долю в майбутньому. Тобто жінка повинна не тільки народити, дати життя, а ще й спробувати зберегти його, положивши в вікно життя.
Нагадаємо, перше вікно життя на Полтавщині відкрили двадцять восьмого листопада в обласній лікарні.